Падлючі монголи напали. Важливі традиції вбиті. Безпека на острові знову.
Привид Цусіми – гра про цінності традиційних та сучасних поглядів, прекрасні види та моральні принципи. Реліз гри відбувся восени 2020 року. Розробниками є компанія Sucker Punch Productions, які до цього відзначилися відомою багатьом геймерам серією Infamous. За рекомендацією починала я цю гру, але мені щось не зайшло. Правда, зараз не про це. Своє дітище видавали під крилом Sony Interactive Entertainment, звичайно, ставши ексклюзивом PlayStation. Була ексклюзивом. Її поява на ПК запланована на травень 2024 року. Я, звичайно ж, як людина, яка не любить, коли ексклюзиви перестають бути ексклюзивами, мала б засмучуватися, але саме у цьому випадку рада. Офіційна гра була анонсована в 2017 році на Парижському ігровому тижні. На той момент повідомили, що проект вже 3 роки перебуває у розробці. Тобто на розробку гри пішло 6 років. 6 років, Карл, 6. Не знаю, наскільки це довго по міркам інших ігор, але думаю, що це доволі довго. Особливо враховуючи, що такі тривалі розробки повсякчас пов'язані не з кропіткою роботою над грою, а з нестачею бюджету, ідей, розробниками, які не можуть домовитись з видавцем і всяким таким. Після виходу Infamous Second Son розробники планували створювати гру з відкритим світом, але довго не могли вирішити, яку тематику обрати. Було багато варіантів, серед них «Три мушкетери», піратська тема та Роб Рой. Це шотландський Робін Гуд. Але, як ми бачимо, все кардинально змінилось і головною темою стала Японія 13 століття. Sucker Punch співпрацювали з Japan Studio та двічі відвідували острів Цусіма для максимально автентичного передання історії в грі. Розробники надихались самурайськими фільмами, зокрема Акіри Куросави та серією коміксів Усагі Йоджімбо. Пейзажі в грі були створені наподобі Shadow of Colossus та, як вони самі кажуть, мрією фотографа. А острів максимально схожий на реальний острів Цусіма. Після свого релізу «Привид Цусіми» на Метакритиці отримала достатньо високі оцінки – 83 бали серед критиків та 9,3 від гравців. А це прям дуже хороші оцінки. Гру одразу записали в прямі конкуренти The Last of Us 2, прихильники якої навмисно занижували оцінки Цусімі. Проте тільки за перші 3 дні було продано близько 2,5 мільйонів примірників. Гра настільки перевершила очікування, що диски з нею були дефіцитними. Кумедний факт: під час третього етапу голосування на The Game Awards 2020 хакери зламали систему та віддали 100% голосів Ghost of Tsushima. Організатори виправили все та запустили повторне голосування, але це нічого не змінило. Гра все одно зайняла перше місце. Багато профільних фахівців з ігрового середовища не могли не відзначити чудову роботу Sucker Punch, відзначаючи їх детальність в роботі, тонке відчуття чужої культури та вміння передати всю різнобарвність атмосфери.
Ghost of Tsushima – це величезна і насичена самурайська пригода, яка залишає під враженням як візуальними видовищами, так і чудовим боєм. Справжній герой Ghost of Tsushima – це не Дзін Сакаї, а острів, який відкривається навколо. Це гідна лебедина пісня для PS4 і данина японській культурі, яку вона так виразно шанує. Це той тип роботи, виконаної іноземцями, через яку здається, що вони більше японці, ніж ми самі. Дивовижно. Ми часто вважаємо, ніби люди на Заході ніколи не зрозуміють певні японські моменти, але ця гра показує хибність такого способу мислення.
І ще один цікавий факт про те, наскільки сильно японцям сподобалась ця гра, це те, що влада острову Цусіма вирішила присудити режисеру гри та креативному директору довічні посади послів з туризму за винятковий внесок у популяризацію острову. Мер Цусіми Хірокі Хітакацу сказав так:
Багато самих японців не знають історії періоду Генко. Коли мова заходить про світ, то назва і місце знаходження Цусіми буквально невідомі, тому я не можу висловити, наскільки вдячний за те, що вони розповіли нашу історію з такою феноменальною графікою та проникливими історіями.
А зараз трошки про сюжет, мої враження від нього, ну і, звичайно ж, без спойлерів. Гра адаптована за подіями монголо-японської війни 1274 року на острові Цусіми. Воїни-самураї були легендарними захисниками Японії, які віддали свої життя, обороняючи Цусіму та її мешканців під час вторгнення військ Монгольської імперії. По волі долі, чи, якщо бажаєте, обставин, залишившись останнім самураєм, який вижив під час битви, Дзін Сакай повстає з попелу, щоб продовжувати боротьбу та дати відсіч жорстокому загарбнику. Майже одразу стає зрозумілим, що, зважаючи на обставини, в яких він опинився, честь та кодекс самурая не дасть змоги взяти гору над навалою безпринципного ворога. Ведучи нерівний бій за свободу Цусіми, Дзін змушений прийняти важке рішення, чи виправдано виходити за межі самурайських традицій задля створення символу боротьби та надії на перемогу воїна-привида. Я вважаю, що сюжет тут класний. Так, можливо, якщо докопуватись, звичайно, не без банальностей, але ж куди без них. Сюжет про групу людей, у яких власна трагічна історія, у кожного своя, при цьому одна на всіх, які попри все об'єднуються проти одного ворога, та одного героя, який готовий кинути все задля захисту рідної землі. Проте, якщо копнути глибше, будучи представником поважного клану самураїв, він зовсім не хотів бути героєм, не відчував себе гідним, не хотів тих чуток та слави. Він робив те, що йому нав'язували все життя, що самурай має померти за честь свого господаря, за честь своєї країни. В цій грі сюжет Це про складну моральну боротьбу, вибір, який має зробити Дзін, та про ціну кожного такого вчинку. І ти поруч з ним на кожному з кроків, теж переживаєш це, так само задаєшся питанням, що обрати та чи варто так робити. Значно більше сюжет розкривається в побічних історіях, тому що вони тут не заради традицій присутні, а зроблені, щоб через набір невеличких деталей можна було побачити загальну картину. В них оповідається про життєві шляхи союзників Дзіна, про важливі моменти життя його самого, що в свою чергу дозволяє ще більше прикипіти до історії та її учасників, пізнаючи їх зблизька. Може, через сукупність всього цього або мою любов до всіх геройських історій, особисто мені сюжет сподобався. Поки граєш, ти відчуваєш широку палітру емоцій від історії, в якій приймаєш участь. Тут ти смієшся, а вже в наступному моменті ти питаєш себе, як можна бути настільки жорстоким. В декількох моментах я навіть плакала від того, що відбувалось, але про це ми нікому не розкажемо. Звичайно ж. В цій грі немає традиційного доповнення оповіді сюжету через записки. Так, тут є предмети, які ми збираємо під час проходження гри, але через них розробники вирішили наповнювати атмосферу тогочасної Японії, і це теж доволі цікавий і, вважаю, важливий хід. Незвичайним елементом є те, що на самому початку гра пропонує нам обрати режим, в якому ми будемо грати. Розробники на честь відомого японського режисера Акіри Куросави створили особливий режим – режим Куросави, в якому весь світ в стилістиці фільмів режисера.
Із цим фільтром у Ghost of Tsushima також посилюється вітер, з'являється ефект зернистості плівки і трохи змінюється звук, він стає більше схожим на радіо з 1950-х, та й чорно-біле накладення теж непросте. Ми уважно вивчали фільми Куросави, щоб правильно вловити баланс глибини чорного та яскравості білого.
В грі великий відкритий світ, який сегментований та відкривається поступово. По мірі проходження сюжету можуть блокуватись певні локації, і про це не повідомляють наперед, що особисто мене доволі сильно тригернуло, тому що, переходячи з другого акту в третій, не попередивши, в мене закрився доступ до телепорту і сказали: ти не завершиш нічого, поки не пройдеш сюжет до майже кінцевої точки. Пізніше виправились. Перед тим, як почалась остання битва, мапа відкрилась, і мені сказали, що в тебе є час закінчити гру на 100%, чим я не скористалась, звичайно ж. Хто ж їх слухає? Пересуваємось по цьому світі ми верхи. Коня ми обираємо на початку гри, і він стає нашим бойовим супутником до самого кінця. Так ще й ім'я ми обираємо йому самотужки. Ну як самотужки? Нам дають три варіанти на вибір, і з них ми обираємо вже. Але все ж таки обираємо самі, що дає емоційної прив'язаності до свого супутника. В деяких моментах, пов'язаних з ним, я плакала.
Але ж і так вже багато сказано. Просто неможливо окремо не зупинитися на тому, як розробники попрацювали над графічним оформленням свого проекту. Відтворити таку красу, яка заворожує погляд, не може залишитися без окремого згадування. Більш того, вони приділили неймовірну увагу до деталей оточення, зуміли передати неймовірну красу природу острову Цусіма. Я так скажу, в той час, як всі інші працювали над вигадуванням і оформленням різних біомів для своїх мап, Sucker Punch кропіткою роботою відтворювали реальні чарівні види Японії. Що мені спочатку було незвично, але дуже круто зроблено, це відсутність міні-мапи. Її просто немає. Проте нас направляє вітер. Коли тобі треба зрозуміти, куди рухатись, ти натискаєш кнопку, здіймається вітер і показує, в якому напрямку тобі рухатись, щоб дістатись до цілі. Ще про незабутні враження. В деяких локаціях це, мабуть, найпрекрасніше, що я бачила в цій грі. Коли ти мчиш верхи, з вітром піднімаються пелюстки квітів, десь розлітається листя дерев, безсило намагаючись тебе наздогнати, а місцями у високій траві нахиляєшся, аби на ходу долоною провести по вершечках трави, яка колихається в такт від подиху вітру. Бойовка в Ghost of Tsushima максимально комфортна та інтуїтивно зрозуміла. Навіть з тим, що в нас є дуже багато предметів та вмінь, ну просто для всіх стилів проходження. В основі бойової системи 4 бойових стійки. Стійки в нашого героя відрізняються ефективністю використання проти певного класу ворогів, візуальною складовою та анімацією бойових прийомів. Слід відзначити, що бойова система настільки продумана, що незважаючи на те, що фактично всіх ворогів можна розвалювати, не змінюючи стійку, через простоту та ефективність в бою ти перемикаєшся між ними на автоматі, не задумуючись. Таким і має бути зручне керування. Це колосальний плюс для гри, де бої – це основа Gameplay. Також в нас є два лука: далекобійний, але повільний, і швидкий, проте з меншим уроном. Це ми не враховуємо усілякі дзвіночки для привертання уваги, димові шашки і всякі інші кидальні предмети, які допомагають, але можна і без них. Ну і гру можна проходити двома способами: натиском і просто вирізати всіх і вся в лоб, а можна вирізати всіх і вся тихенько, щоб ніхто не побачив. Я спочатку боролась і лупашила в лоба, але з часом вже починається азарт, як багато ти зможеш чпекнути по-тихому. З цікавинок, це те, що на шляху ми будемо зустрічати особливі місця, які покращують нам характеристики. Святилище Інарі, вони розблоковують нам слоти для оберегів. До них нас приведуть милесенькі лисички, які стали для мене найцікавішими, бо, діставшись до святилища, їх можна погладити. Святилище Сінто розташовані високо в горах та важкодоступних місцях. Коротко, карабкайся, стрибай, балансуй та лізь. Діставшись Отримуєш обереги, якими можна підсилити свої бойові навички відповідно до стилю гри. Тренувальні майданчики. Тут можна відчути себе найшвидшою рукою на дикому заході. Це QTE гра з майстерності розрубання бамбукових палок. Тут піднімаємо рішучість, щоб мати змогу використовувати легендарні навички. Місця, де можна створювати власні хокку, відчувши єднання з природою та вивільнивши свій ген творчості, а в нагороду отримати унікальну самурайську пов'язку. Ну і, звісно, гарячі джерела, які трохи піднімають кількість ХП, та просто тому, що там можна було побачити оголену попку Дзіна. Що ще треба для щастя? Поезія, милі тваринки і попки. Мені гра дуже сподобалась. Для мене ця гра займає, мабуть, друге місце в топі кращих ігор, сюжетно, бойовою системою та, звичайно ж, графічно. Проте такого естетичного кайфу я не ловила в жодній грі. Я, звичайно ж, не вмію робити офігенні знімки, но ви тільки подивіться на ці скріншоти інших гравців. Якщо вам було ще недостатньо відео в попередній частині відео, якщо вам і цього недостатньо, то я вмиваю руки. Сюжет не насичений неочікуваними поворотами, проте тримає в тонусі. Другорядні герої роблять тобі боляче, види прекрасні, бойовка комфортна. Музика – це була насолода. Єдине, про що я, мабуть, шкодую, так це те, що я починала гру в режимі Куросави і не побачила власними очима абсолютно всієї краси цього острову. Хоча в цьому режимі є власні плюси, в ньому ти наче живеш тим, що там відбувається. Гру я дуже рекомендую до проходження. Тим паче вона вже ось-ось виходить на ПК. А тим, в кого є Соня, я не знаю, що з вами не так і що ви до цього часу робили, що досі не пройшли Цусіму. Ну правда, вона з своїми недоліками, але вона прекрасна. Платину я поки так і не взяла. Але, можливо, є така вірогідність, що я вже на шляху до повернення до Дзіна, його голеної попки і отримання платини. Я мала зробити це відео ще рік тому, проте щось мене затримувало, навіть не зрозуміло що. Але я його зробила, і я дуже цьому рада. Прошу підтримати мене коментарем та лайком, якщо вам сподобалось відео, або дизлайком, якщо ні. І по традиції я вас дуже міцно обіймаю. Побачимось з вами у наступному відео. А якщо ви хочете бачитись частіше, залітайте на мої стріми, вони проходять тричі на тиждень. І всім па-па!